Миколаїв — це місто міцних, сучасних та витривалих людей. Ви запитували, коли ми відкриємо магазин “Мілітарист” у Миколаєві. Готово! На проспекті Героїв України 13 з'явився “Мілітарист” – магазин, де можна знайти тактичний і casual одяг, взуття, рюкзаки, аксесуари, аптечки, броню. Все для волонтерства, прогулянок, роботи і перебування на передовій. Або ж усе і одразу в одному магазині. “Мілітарист” у Миколаєві. Приходимо туди, де потрібно.
When I lie and I'm easy all of the time, but I'm never sure why I need you.
Гарного дня! Також нагадуємо, що в мережі магазинів “Мілітарист” діють постійні знижки 15% для Сил оборони України та представників важливих професій. Тож чекаємо на вас.